Мої вітання усім! Рада вас бачити знову. До нашої редакції надійшла історія, котру я хочу вам зачитати. Мій щасливий шлюб тривав майже десять років. З чоловіком ми зустрічалися ще зі шкільних років. Проживали в одному селі, а тому добре знали одне одного. Після п'яти років романтичних побачень він зважився на серйозний крок. І уже після закінчення університету ми одружилися. Жити стали в домі його батьків, адже він сам у сім'ї. Я ж мала молодшого брата, тому змушена була залишити батьківський дім, влаштувалася на роботу за спеціальністю в банк. Чоловік працював водієм вантажівки у місцевих бізнесменів. Життя було щасливим, адже жили ми в достатку. Перший медовий рік взагалі був особливим. Щомісяця чоловік дарував мені квіти на перше число, а вечорами влаштовував романтичну вечерю при свічках. Та таке щастя тривало недовго. Згодом, коли з'явилася дитина, все різко змінилося. Чоловік став затримуватися на роботі, не відповідати на мої дзвінки, а з часом зовсім інколи не приходив додому на ніч. Звичайно, таке буває в багатьох родинах, адже я не працювала, грошей в родині стало менше, а витрати лише збільшились. Та й виглядала я уже не так привабливо, як у вісімнадцять. Але зрозуміти поведінку чоловіка я все одно не могла. Я сподівалася, що все повернеться, тому зважилася народити ще одну дитину. Крім щастя бути матір'ю, більше ніякої радості в моєму житті не залишалося. Чоловік перестав приносити додому гроші, всі навколо розповідали мені про його походеньки. Приходив додому в нетверезому стані, і я змушена була працювати, залишивши діток на бабусю. Одного буднього дня, коли я повернулася з роботи, я побачила, що на кухні хазяйнує якась чужа жінка, одягнена у мій халат. Моєму розчаруванню вже не було меж. А чоловік тихим кроком виходив із ванної кімнати, навіть не помітивши, що я повернулась. Того дня у нас був скорочений передсвятковий робочий день. Жінка швидко накивала п'ятами, а чоловік зовсім не злякався. Повільно вдягнувся і вийшов на балкон курити. Я довго плакала, а потім змушена була трохи заспокоїтися і забрати діток від бабусі. Чоловік і слова не вимовив, щоби якось виправдатись. Але йти мені на той час було нікуди. Та так проходив час, і такі ситуації повторювалися постійно. Я й раніше знала, що чоловіки зраджують, але й думки не мала, що це може відбуватися так нахабно. Приводити іншу жінку в нашу спальню, наше ліжко, нашу кухню. Я була просто розбита. Зрозумівши, що моє життя нестерпне, я постійно думала, як жити далі, куди мені податися, адже я несу відповідальність за двох малих дітей.
Одного дня я зателефонувала знайомій, колись ми разом навчались, і запитала, чи не здає вона раптом квартиру. На щастя, вони з родиною їхали на тривалий термін за кордон і шукали людину, яка б наглядала за їхнім домом. На радощах я спакувала більшість дитячих речей і кілька своїх нарядів і поїхали з дітьми до міста. Звичайно, спершу знову були труднощі, та нову роботу вдалося знайти швидко. Грошей вистачало на оплату комунальних послуг та на прожиття. Чоловік не проявляв ніякого бажання спілкуватися з дітьми, а через деякий час доля подарувала мені справжнього чоловіка, якого не злякали труднощі і двоє чужих дітей. Разом ми уже три роки, і наша родина з кожним роком лише збільшується. Я щаслива, і правду кажуть. На віку є кілька перемін. Я бажаю всім жінкам відчути радість материнства та відчути себе коханою. А ви в коментарях діліться своїми думками стосовно цієї ситуації.